Всім доброго часу, шановні наші слухачі, однодумці, колеги. Маю потребу сьогодні привітати всіх жінок, правильніше сказати, привітати всіх людей з жіночою енергією, бо, як би не було, стан жінки в першу чергу визначає її істинний прояв жіночої суті, жіночої енергії. І коли жінка дійсно має це розуміння, має це усвідомлення, має це ствердження вже в своєму житті, тому вона і є жінкою. І чоловіки також мають цю енергію, бо наш дух з вами, і чоловіка, і жінки в собі єднає як чоловічу, так і жіночу енергію. Тільки що жіноча енергія є причинністю життя жінки, а чоловіча енергія є причинністю життя чоловіка. Вони в собі єдині. Всі, хто у нас в академії навчається, знають про це, ми про це говоримо, не тільки говоримо, але і намагаємось через ті чи інші інструменти духовних практик виражати цей стан в своєму житті на різних курсах, які проходять в академії. У кожного своє вже формується відношення до цього свята. Багато хто з людей поєднують його з минулим, яке наразі стало сьогоденням війни. І деякі люди сприймають це свято як з таким радянським наслідком. Насправді в цього свята своя дійсно така глибока історія. Ще в 1909 році в Сполучених Штатах Америки визначили святкування Національний день жінки. Потім у 1911 році в Європі почали святкувати, визначати жіночий день. І в У 1977 році вже такою організацією, яка, на жаль, <laughs> зараз не проявляє своєї такої міжнародної ролі, це Організація Об'єднаних Націй, офіційно міжнародного такого рівня затвердила цей день святкування, зверніть увагу, як День боротьби за права жінки і Міжнародний день миру. Цікаве таке поєднання в тому, що боротьба за права жінки і Міжнародний день миру. Ці два вирази, вони протирічать один одному. Як кажуть мудрі люди, за що боролись, на те не поролися. І боротьба така жіноча, формальна боротьба за свої права насправді і не підтримує мир, а навпаки вносить хаос, деструкцію. З чим насправді бореться жінка? Зазвичай жінка бореться за свої права в відносинах з чоловіками. І це є трагедією жіночої природи, яка потім не може ствердитись ні в сім'ї, ні в соціумі. І в цьому протиріччі намагання зайняти якесь певне своє вагоме місце в відносинах, взаємовідносинах з чоловіками приводить до того, що чоловіки, не відчуваючи те, що мають відчувати від жінок, істинний стан любові, саме це є основою миру. І чоловіки між собою починають воювати. Те, що ми бачимо, те, що відбувається. І насправді мир прийде лише тоді, коли жіноча природа, істинна жіноча природа проявиться в першу чергу в жінок по відповідності, в чеснотах, в справедливості. До речі, енергія 8 числа, вона так і визначається, енергія справедливості, енергія правосуддя. І, до речі, це жіноча, <laughs> до речі, жіноча енергія, яка і визначає істинну суть духовних законів.
Чому жінка, образ жінки виражений в цій енергії? Бо саме через жіночу енергію можна сприйняти істинну суть всіх явищ. Право судити, правосуддя може бути тільки людиною, яка в відповідності своєї жіночої природи, в єдності з Богом може зрозуміти істинну суть тих чи інших порушень і, відповідно, зрозуміти, чи дійсно людина розкаюється. Є такий вираз, що вище справедливості милосердя, і люди зазвичай гадають, думають, що милосердя – це просто так, людині пробачити, умовно кажучи, але насправді милосердя – це вищий стан проявлення космічного закону справедливості в тому, коли той, хто відхилився, той, хто виразив невідповідність, гріх і зрозумів це, і зрозумів, що має повертатися, він в цьому щиро сповідається, розкаюється. І тоді можна це сприйняти, зрозуміти, що людина дійсно щиро розкаюється і має намір жити інакше, має змінюватися. І ось тоді якраз і включаються вищі сили через оцю енергію правосуддя, судді, який визначає вирок милосердя, прощення. І саме це і є істинною суттю жінки. Мудрість жінки в тому, щоб приймати в першу чергу, бо це енергія прийняття, не протестувати проти чоловіків, не дратуватися, не звинувачувати їх, не гніватись на них, а виражати розуміння і милосердя. І ось коли жінка буде стверджуватись цьому і виражати цей стан в простір до своїх чоловіків, синів, батьків, ось тоді чоловіча енергія почне діяти в мирі, злагоді, гармонії, любові.
Все це ми розповідаємо на наших курсах в академії. Я довго не буду затримувати вас, хоча знаю, вже давненько не звертався, багато хто чекає, особливо чекають певних роз'яснень, що відбувається в світі. Друзі, те, що відбувається зараз, дійсно з кожним днем в світі йдуть такі кардинальні прояви знову ж таки цієї невідповідності. І хто добре пам'ятає, коли я говорив, що війна – це війна, яка в Україні, це війна між двома такими проявами хаосу, зла. З однієї сторони це зло усвідомлене, ну, умовно кажучи, усвідомлене. От, це Росія з своїми союзниками. А з другої сторони, з іншої сторони, це зло, яке насправді до часу імітувало добро, демократію, правосуддя, от якраз відносно цієї енергії, миротворчості. І я говорив, що Україна як точка проявлення цих устарілих, нерозвинутих програм Всесвіту. І спочатку ми дійсно бачили з вами і продовжуємо бачити зло з сторони Росії, союзників, яке намагається просто завойовувати, грабувати, гвалтувати, вбивати. Наші партнери, умовно кажучи, партнери Європа, Сполучені Штати Америки, які потікали в перші дні війни, а до цього вони проявляли миротворчу свою місію такого глобального світу, особливо Сполучені Штати Америки, які потім нібито поступово починали нам допомагати, але ця допомога просто в затягуванні і невирішенні цієї ситуації, їх боягузливість, невідповідність тим демократичним істинним цінностям, які вони виражали, намагались виражати, натягували на себе. І от що ми зараз бачимо? А зараз ми бачимо того антипода, ту демонічну суть, яка виражається через керівництво Сполучених Штатів Америки. І от вони зійшлись в цій точці. І все, що відбувається зараз, це той прояв, який показує їм, що вони вже не можуть, вони не можуть насправді нічого зробити. Війна для них – це основа тримати людей в страху, маніпулювати людьми. Вони зацікавлені, хоч вони говорять про мир, в тому, щоб війни відбувалися вскрізь десь. Але вони вже не мають ресурсу, тому і намагаються насильно, маніпулятивно посадити за стіл перемовин і під будь-яким прийняттям, можливим і неможливим, нібито призупинити війну, але насправді все це штучно, все це гра. Трішки в просторі ці процеси затягнулися. Хто добре пам'ятає, коли я на початку року давав інформацію по проявленню миру, повернення миру в Україні, ми говорили, що в березні вже 5 балів має бути проявлення миру, і антимир практично затихає. Але так як цей антипод активно себе проявив, я говорив вам тоді, пам'ятаєте, що якщо прийде до влади Трамп, то буде гірко, буде гірко, ми це бачимо з вами. І тому цей процес трішки затягнувся. Ми зараз знаходимося в рівні, відповідно, січня місяця, коли 2 бали проявлення миру і 1 бал все ж таки антимиру присутній. Ось за це вони ще тримаються, але вже в квітні місяці, наступному місяці, вже фіксуємо явне проявлення миру в 4 бали, і антимир уже не може виразити себе.
Знову ж таки, все залежить від нас з вами. Кожен день, зверніть увагу, приймаються якісь рішення, кожен день якісь неочікування і очікування, але не справдженість чи справдженість наших очікувань. Вони вносять знову ж таки свої корективи, і зараз дуже важливо зберігати оцю відповідність, оцей баланс між жіночим та чоловічим. І саме жіноче є внутрішній стан спокою, миру, гармонії, ладу, злагодженості в відносинах, в першу чергу, між чоловіками і жінками. Дуже цінно для мене те, що жінки, які зараз перебувають в такому положенні очікування через віру, надію, любов, очікують своїх чоловіків, які на фронті, які на передовій, і звертаються до нас. І наскільки дійсно цінно розуміти, що духовний стан жінки підтримує їх, підтримує, оберігає, захищає всіх чоловіків, яких ми супроводжуємо через жінок, слава Богу, живі, здорові. І, на жаль, дуже сумно споглядати, коли чоловіки тут на місці, а жінкам чогось не вистачає. І вони знову продовжують боротися за якісь свої ілюзорні права, формуючи безлад в сім'ях, дисгармонію в сім'ях, і це все передається назовні. Тому, шановні жінки, я вас всіх вітаю і бажаю вам мудрості, мудрості і тільки мудрості в розумінні своєї жіночої природи, в розумінні того, що ви є запорука миру, ви є берегинями того сімейного багаття, яке злагоджує не тільки простір в сім'ї, але злагоджує і простір навколо. Будь ласка, візьміть цю відповідальність, не втрачайте себе, не розмінюйтесь на оцю боротьбу за якісь свої там позиції в соціумі. Поверніться, поверніться до себе, до своєї істини жіночої природи. Ви побачите, як швидко прийде мир у ваші душі, ваші серця, потім ваші сім'ї, ваші домівки, а потім і мир прийде в той простір, в якому ви проживаєте, в ті країни і взагалі на планеті. Дякую всім, хто з нами. Долучайтесь до наших занять. Так, трішечки я ще буду звертатись, трішечки проговорю, що в кінці березня, з 29 березня стартує наш курс, базовий курс «Основи духовної трансформації людини», який допоміг уже багатьом людям зрозуміти, хто вони, що вони тут роблять, куди вони рухаються, зрозуміти свою природу, в першу чергу відчути свою духовну природу і рухатись в поверненні до цієї істинної природи. Тому запрошуємо вас, говоріть про нас, що ми є, ми працюємо, ми допомагаємо людям, ми підтримуємо людей і підтримуємо нашу країну. Дякую всім, зі святом весни, миру нам всім, злагоди, гармонії і любові. Дякую.